Сторінка двадцять шоста, параграф п'ятий. Розбудова Руси за перших князів. Що визначало життя Руси за князування Ігоря? На відміну від Олега, у літописній розповіді про якого переважають легендарні подробиці, князь Ігор цілком реальна історична постать. Здобувши владу після смерті Олега в дев'ятсот дванадцятому році, син князя Рюрика правив у Києві до дев'ятсот сорок п'ятого року. Як і Олегові, йому довелося долати непокору підвладних племен. Найзатяжнішими в боротьбі проти влади київського князя виявилися деревляни. Упокоривши їх, Ігор дев'ятсот чотирнадцятого року наклав на них ще більшу данину, ніж була. Чинили опір і уличі, за що заплатили високу ціну. Після трьох років збройної боротьби вони залишили обжиті місця і відійшли в межиріччя Південного Бугу та Дністра. Силу зброї застосував Ігор і проти тиверців. Щороку князь із дружиною об'їжджав підвладні території, щоб зібрати данину. Цей об'їзд мав назву «Полюддям». Збирали продукти та мисливську здобич, мед, віск, хутро тощо. Опис полюддя за часів Ігоря залишив візантійський імператор Константин Багрянородний. Коли настане листопад, князі їхні одразу виходять з усіма русами з Києва і відправляються в полюддя, що називається кружлянням, тобто круговий об'їзд, а саме в слов'янські землі деревлян, дреговичів, кривичів, сіверян і решти слов'ян, що платять данину русам, годуючись там протягом усієї зими. Вони у квітні, коли розтає лід на Дніпрі, знову повертаються в Київ. Зібравши данину, князь прагнув вигідно її продати. Грішми і заморським крамом він платив найманим воїнам своїм дружинникам. Про характер відносин між князем і дружиною довідуємося з розповідей літописця. Сказала дружина Ігорові: отроки Свенельдові вирядилися оружжям і одежею, а ми голі. Підіно, княже, з нами у данину, хай і ти будеш, і ми. І послухав їх Ігор, пішов у деревляни по данину. І добув він собі ще до попередньої данини, і чинив їм насильство він і мужі його. А взявши данину, він пішов у свій город Київ. Та коли він повертався назад, він роздумав і сказав дружині своїй: «Ідіть ви з даниною додому, а я вернусь і походжу ще». Тож, щоб утримати велику дружину, сила якої забезпечила перебування при владі, князь збільшував розміри поборів. Така ситуація виникла восени дев'ятсот сорок п'ятого року. Позачерговий збір данини з деревлян, що супроводжувався насильством, спричинив повстання, під час якого князя було вбито. Прочитайте уривок з повісті минулих літ. Коли ж почули деревляни, що він, князь Ігор, Знов іде, порадилися деревляни з князем своїм Малом і сказали: якщо внадиться вовк до овець, то виносить по одній все стадо. Якщо не уб'ють його, так і сей, якщо не вб'ємо його, він усіх нас погубить. І послали вони до нього мужів своїх, кажучи: чого ти йдеш знову? Ти забрав єси усю данину. І не послухав їх Ігор. І деревляни, вийшовши насупроти з города із Коростеня, вбили Ігоря і дружину його, бо їх було мало. І сказали деревляни: осе князя руського ми вбили, візьмемо жону його Ольгу за князя свого, мала і Святослава візьмемо, і зробимо йому от як схочемо. Якою була внутрішня політика княгині Ольги та князя Святослава? На момент смерті князя Ігоря його син Святослав ще не досяг повноліття, а тому державу очолила його дружина, княгиня Ольга. Зрозумівши причини, що призвели до загибелі чоловіка, Ольга вирішила ліквідувати княжіння деревлян. За її наказом дев'ятсот сорок шостого року було спалено місто Іскоростень, їхній племінний центр, скасовано правління князя Мала, унаслідок чого деревлянську землю підпорядковано безпосередньо княгині. Приборкавши деревлян, Ольга заходилася впорядковувати збір данини. Було встановлено норми податків і повинностей, устави, уроки, оброки, а також новий порядок їх стягнення. Визначено місце, де представники князівської влади регулярно збирали встановлену данину – погости. Такими заходами Ольга прагнула досягти стабільних надходжень прибутків до державної скарбниці, що мало на меті посилити князівську владу. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році княгиня відійшла від управління державою і владу перебрав її син Святослав дев'ятсот шістдесят четвертий — дев'ятсот сімдесят другий роки. На відміну від Ольги, яка дбала про внутрішні справи Руси, увага Святослава була прикута до завоювання нових земель, за що дорікали йому кияни. Ти, княже, чужої землі шукаєш і дбаєш про неї, а свою полишив. Князь Святослав рідко бував у Києві, про що літописець залишив таке свідчення. Сказав Святослав матері своїй і боярам своїм: не любо мені в Києві жити, хочу жити я в Переяславі над Дунаєм, бо там є середина землі моєї. Адже там усі добра сходяться, і греки, паволоки, золото, вино, і овочі різні, а в чехів і з угрів срібло, коні, і з руси ж хутро, і віск, і мед, і челядь. І хоч князь більше переймався походами, аніж внутрішнім життям держави, усе ж він намагався зосередити свою владу на місцях у руках однієї династії. Саме тому влітку дев'ятсот шістдесят дев'ятого року перед черговим походом він призначив на київський престол старшого сина Ярополка, у землю деревлян Олега, у Новгородську Володимира. Грушевський назвав князя Святослава запорожцем на київськім столі. Спираючись на уривок з джерел, підтвердіть або спростуйте думку вченого. Перше. Імператор згодився на переговори і в позолоченій зброї на коні приїхав до берега Дунаю.
у супроводі великого загону вершників, що виблискували зброєю. Святослав переїздив через річку в човні і, сидячи за веслом, гріб сам з іншими без жодної різниці. На вигляд він був такий: середній на зріст, не дуже високий, не дуже низький, з густими бровами, з блакитними очима, з плоским носом, з голеною бородою і з густими вусами. Голова в нього була зовсім гола, а тільки з одного боку її висіло пасмо волосся, що означало знатність роду. Шия кремезна, міцна, плечі широкі і весь стан досить стрункий. Він здавався похмурим і диким. В одному вусі стирчала в нього золота сережка, прикрашена двома перлинами з рубіном, посеред них уставленим. Одяг на ньому був білий, нічим, окрім чистоти, від інших невідмінний. Візантійський історик Лев Диякон. Друге. Сам був хоробрий і легкий. Ходячи якось пардус, багато воєн він чинив. Возів же з собою він не возив, ні казана не брав, ні м'яса не варив, але потонку, нарізавши конину або звірину, або воловину і на вуглях спікши, це він їв. Навіть шатра він не мав, а пітник склав і сідло клав у головах. Такими ж і всі інші вої його були, і просилав він до інших земель послів, кажучи: хочу на вас іти. З повісті минулих літ. Одним із найпопулярніших уривків з повісті минулих літ є переказ про помсту княгині Ольги деревлянам. Ольга з сином Святославом зібрала воїв багатьох і хоробрих і пішла на деревлянську землю. І вийшли деревляни супроти, і перемогли вони деревлян. Деревляни ж побігли і заперлися в городах своїх. А Ольга кинулася з сином своїм на Іскоростень город, бо ті городяни вбили були мужа її і стали довкола города з сином своїм. І стояла Ольга літо ціле, і не могла вона взяти города. І замислила вона так: послала послів до города, кажучи, чого ви хочете досидіти, адже всі ваші городи здались мені і згодились на данину, і обробляють ниви свої і землю свою, а ви хочете з голоду померти, не згоджуючись на данину? Деревляни ж їй сказали: ми раді були б згодитись на данину, але ти будеш мстити за мужа свого. І сказала їм Ольга, мовляв, я вже отомстила за мужа свого, коли прийшли ви до Києва, і вдруге, і втретє тоді, коли чинили тризну мужеві моєму. Тому я вже не буду помсти чинити, я хочу взяти потрохи данини і, помирившись з вами, піду назад. Запитала тоді деревляни: чого ти хочеш од нас? Ми раді дати і медом, і хутром. Вона ж сказала їм: нині у вас немає ні меду, ні хутра. Лише малого я прошу. Дайте мені од двора по три голуби і по три горобці, бо не хочу я тяжкі данини накласти на вас, як ото муж мій. А сього прошу у вас малого. Знемоглись би ви єсте в облозі, тож Дайте мені се мале. Деревляни ж раді були цьому. Зібрали отож вони од двора по три голуби і по три горобці і послали до Ольги з поклоном. Ольга тоді сказала їм: «Се вже покорились ви єсте мені і моїй дитині. Ідіть но в город, а я завтра відступлю од города і піду в город свій». Ольга тим часом, роздаючи воям кому ото по голубові, а другому по горобці, звеліла їм кожному голубові і горобцеві прив'язати трут, обгортаючи його в маленькі хусточки і ниткою прив'язували до всіх голубів і горобців. І звеліла Ольга, коли смеркалося, воям своїм пустити голубів і горобців. Голуби ж і горобці полетіли в гнізда свої, ті в голубки свої, а горобці під остріхи. І тоді загорялися голубки, а одних хижі і стодоли. І не було двора, де б не горіло, і не можна було гасити, бо всі двори загорілися. І побігли люди з города, і повеліла Ольга воям своїм хватати їх. А як узяла вона город, то спалила його, і старійшин же города спалила, а інших людей тих побила, а других отдала в рабство мужам своїм, а решту їх зоставила платити данину.